Проблеми конституційної реформи в Україні на місцевому рівні зібрались обговорити керівники області, науковці, архівісти, юристи та громадськість. Головними питаннями за круглим столом були переважно ті, для вирішення яких були створені робочі групи Конституційною комісією України.
Реформування системи органів публічної влади, системи органів місцевого самоврядування, загалом питань додержання конституційних прав і свобод людини і громадянина та реформування системи правосуддя в Україні.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко вважає, головне, що суспільство бачить потребу у цих змінах.
Абсолютно правильна практика, започаткована президентом, що цей процес повинен бути одночасно швидким, бо ми таким стрімкий час живемо. І з другого боку, він повинен мати найвисокий оголос і обговорення в суспільстві. Тому що, ще раз повторюся, це стосується кожного українця, кожного громадянина, який проживає сьогодні в Україні.
Окрему увагу на круглому столі акцентували на періоді практичного конституційно-правового будівництва в Україні, основних актах Української Народної Республіки.